She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook.
Усім привіт! Цей влог про мою поїздку з класом у Карпати у Вижницю. Ми їхали в комплекс Там, де гори, і жили там добу. І почали ми, звісно, з закупів. Ми з дівчатами зібралися в АТБ, щоб купити продукти з собою. Там можна замовити харчування, але воно тільки трьохразове, і нам це було забагато, бо ми ще планували смажити шашлики. Тому вирішили, що візьмемо все самі. Узяли чіпси, сухарики, всякі ковбаски, сирки, йогурти, каші, коротше, всього і багато. Але цього разу вийшло менше, ніж минулого, тому що ми вирішили не повторювати своїх помилок і не набирати лишнього.
Це моє, це Надіне і Таніне. Отакий от сетик.
Що ж, найголовніше ми виконали, а тепер нас чекає поїздка. Вранці я зібралась, виїхала з дому, зустрілася з подругами і вже всі разом ми чекали на автобус.
Так, ми вже з Танею тут. Чекаємо всіх інших. Хто у нас ще має бути?
Настя, Даша і Надя.
Так. Так що ми чекаємо їх. У нас чемоданчики.
Пожитки.
Да. Що у нас тут така от красота. Колбаска, сирочок, обов'язково. Все таке гарне. Я взяла колоночку. Ми вже всі в зборі.
Ні, це Сашин телефон.
Так?
А свій ти де діла? Ну, з собою. Вона типу для фото взяла.
Нарешті ми виїхали, дорога була дуже атмосферною, ми слухали музику, ржали з всяких моментів, просто насолоджувались дорогою. Єдине, що я не знаю, чи можна показувати вам музику, я, звісно, буду вставляти деякі кадри, але все ж таки авторські права, і я трішечки переживаю. Ну, звісно, я не могла не вставити вам цей шедевральний кадр, де Даша робить масаж Тані.
Серце б'є. Наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Вона не йде на дефіле.
Пара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя стара пара number one. І Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою.
На стінах шарики, а на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випуск.
Нарешті ми наспівалися, і вже коли під'їжджали ближче до гір, то було нереально красиво. Осінь, листя таке помаранчеве, червоне, коричневе, дуже крута атмосфера. Ми вже приїхали в комплекс Там, де гори, там дуже гарна територія, різні будиночки, все так акуратно і затишно. Весь наш клас разом із класним керівником жили в одному будиночку, але у всіх були різні кімнати. Тобто у нас в класі декілька компаній, і для кожної компанії був свій номер. Ми з валізами зайшли в наш номер, нас там жило шестеро, і, до речі, у нас був дуже гарний вид з вікна і з балкону. Тут я вам намагаюся показати, як у нас цілий стіл заставлений купленою їжею. Я також вам ще знімала обзорчик, але він не вийшов. Але нічого страшного, там немає нічого важливого. Потім ми вийшли на територію, там якраз дуже класно падало сонце, десь близько обіду. І ми поробили багато фоточок.
Куда ми йдемо? Вот кудись вот туда. Хочемо навідатись обстановочку. Оце от наш домик. Такий от гарнесенький будиночок. Там є якесь поле. От туди я і хочу піти.
Потім ми ще трішечки прогулялися територією і пішли в спа. У них для цього виведена окрема будівля, де є гарячий чан, сауна. Я не пам'ятаю точно, гірська чи карпатська, ще фінська сауна, хамам, бочка з холодною водою, великий басейн і панорамним вікном. Там дуже красиво світить сонце, вода така блакитна, поруч ще є бар, на вулиці два гарячих чани, кімната з сіном і сольова кімната.
Девочки! Помахайте!
Ми дуже класно провели час, 3 години коштували 500 гривень з людини, і це нам вистачило з головою. Після спа ми повернулися в номер, помилися, переодягнулися і пішли готувати. У нас була така командна робота, ми нарізали помідори, огірочки, робили бутери, смажили шашлики, паралельно заходили в номер, у нас там була лампа, яка давала фіолетове світло, і воно робило прям такий вайб. І вже близько опівночі ми накрили собі власний стіл, зробили бутери, чіпсики, сухарики, просто сіли всі разом і почилили. Тут вже була така чисто дівчача gossip компанія з моїми подругами. А вже вранці, коли ми не спали всю ніч, було десь 6:30, ми вирішили вийти на вулицю зустріти світанок. Кадри вийшли дуже атмосферні, навіть трошки мені нагадували вайб серіалу Stranger Things. Пізніше ми почали всі більше прокидатися і збиратися на сніданок.
Добрий ранок!
Україна, прокидайся вже мала.
Настя, де мой крабик?
Вот.
Я склалась раніше.
Тут ми вирушили на пошуки чайника, а на вулиці така краса.
У нас добича. Ми знайшли чайник, попросили чайник.
Знайшли, да.
У нас його в номері не було. І ми зараз ідемо взагалі йшли за кипятком. А в результаті знайшли чайник.
На сніданок ми зробили собі бутери, заварили вівсянку і чайок. Такий спокійний сніданок вийшов перед виїздом, бо потім ми почали збиратись. Це була нереально класна поїздка, настільки вайбова, легка, така прям girl-trip разом з моєю компанією та всім класом. Я реально дуже рада, що ми вибралися, бо це був один із найкращих наших днів. І окремо дякую своєму брату, без якого цього влогу взагалі б не було, тому що він дав мені свій телефон, щоб я могла зняти нормальні якісні відео і зробити фото. Дякую за перегляд!